Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео поговоримо про мою ідею, концепт, так би мовити, ще не реалізований, але який я, ну, напевно, реалізую. Я в цьому відео хочу поставити вам запитання, чи взагалі є сенс таке робити, можливо, когось зацікавить, я зможу викласти, ну, те, що я напрацював. Покажу, скільки мені це обійдеться. Чому я все ж таки думаю, що я це зроблю? Тому що мені воно обійдеться приблизно в п'ятсот гривень. Плюс-мінус доставка, я її не враховував, тому що, ну, це дуже суб'єктивно, в залежності від того, хто де живе, доставка буде по-різному. Можливо, хтось взагалі піде в магазин і зможе це купити без доставки на своїх двох. І перш ніж перейти до відео огляду цього апарату, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Також можете поширити, якщо є де. Загляньте в опис під відео, там також ще деяка інформація є. А тепер давайте розглянемо, що ж це таке. Це сушарка для філаменту. Якщо хтось ще не здогадався, я думаю, це досить зрозуміло для тих, хто переходить в відео, прочитавши його назву. Давайте подивимось, що всередині. Тут я вже робив відео про мою сушарку з пінопласту, по суті, із цим гріючим шнуром, нагрівальним кабелем, якщо правильніше. А це концепт уже із Д С П. Тут, тут є такі отвори, будуть закручені саморізи шістнадцятки, не до кінця, звісно, і навколо них просто протягнуті якби ці провода. Ну, тут один провід суцільний буде. Тобто він буде переходити з стінки на стінку і ось тут буде виходити. Ось таким чином. Ну, ось ці два проводи, які будуть заходити і виходити, відповідно. Давайте я нормально відкрию кришку і відкрию тут кришку. Що ми тут маємо? Ну, по шнурку все зрозуміло, він просто натягується на саморізи. Це Д С П, в ньому робляться отвіри е, по програмі, ну, по кресленню. Все досить просто. Скручується все коробка конфірматами. А ось тут уже цікавіше. Ось така штука в мене є. Я її показав в тому відео. Блок живлення в мене там інший, але я хочу купити ось такий, щоб він був змонтований у корпусі. Щоб все було якби незалежно. І це все підключатиметься через ось такий роз'єм, як на П К, конектор живлення. У прайс, ну якби у вартість цього апарату я не вносив провід, тому що він в мене є. Ну, я б там багато чого міг би викинути, але загалом я вніс саме те, що стосується цієї коробки. Ну, ми потім перейдемо. Корпус ось так закривається.
Ну, без проблем. Прикручується дно на п'ять саморізів. Якщо сховати тут один, два, три, чотири, п'ять. Ну, розключка проста, це все взагалі не проблема ні для кого, я так, в принципі, думаю. Не буду зупинятися на проводках, вам воно, думаю, не цікаво буде. Корпус з пластику, друкується все дуже просто, майже на любому принтері, я думаю. Стіл не потрібно великий, оскільки сто на сто тридцять це невеликі розміри. Кожна деталь там близько години, ну, крім ось цього короба. Він тут, здається, там щось не більше п'ятнадцяти хвилин, не пам'ятаю. Ну, недовго. Потім стієчки тут такі, стієчки прозорі. Чому? Тому що я думаю їх друкувати з ем бе есу. ем бе ес у мене прозорий, ну або а бе ес, тому що він більш температуростійкий, при ста градусах він форму не втрачає, його не веде. Тому буду з нього друкувати. Але ста градусів тут, звісно, не буде. Тут, ну, я не знаю. Із таким нагрівом і циркуляцією повітря, я думаю, не треба там високу температуру. Навіть в моїй е, з одним, одним кулером, вісімдесяткою, таким, е, на одну котушку, там у мене при п'ятдесяти градусах е, пластик трошки злипається. Ну, якби він вже ніби за висока температура. Але суша нормально. Регулювати це все можна буде цими кнопками. Все дуже просто. Кнопки друкуються разом з корпусом, просто вони будуть вдавлені, якби. Тобто друкуються вдавлені, потім з іншого боку, після того, як надрукується, видавлюється на ту сторону, і вже можна буде натискати. Там, якщо в розріз, ну, прозорому каркасному подивитися, там є така якби юбочка. Не так треба дивитися. Зараз ми перейдемо ось сюди. І так. Ось так. Ну, це елемент, який не дасть випасти кноп-, кнопці. Ні при яких обставинах. Тобто її можна тільки виламати. Таке. Ну і тут все просто зрозуміло. Цей якби блок живлення триматиметься на такі защолки, по суті. Ну, просто туди закласнеться раз і назавжди, я думаю. Тут от буде така імпровізована завіса.
Ну, шарнір. Ось. Таке. Я там зазор нуль цілих дві десятих міліметра зробив. Заклацнеться і все. Думаю, цього кута вистачить, не, не має випадати. Хоча, можливо, трошки глибше зробити. Ну, та, напевно, і так нормально. Але можна, в принципі, я з копету, думаю, друкувати. Копет досить гнучкий, думаю, він, воно туди защолкнеться, якби. Так. Так, що я не сказав. Дві котушки сюди має ставати. Якщо спереду подивитися, то вони будуть на ось таких елементах. Я не вніс, оце зараз вспомнив, згадав, що не вніс ось ці підшипники. Це підшипник, краще поміряти, бо я його діставав із бази, із SolidWorks Toolbox. Так, двадцять шість зовнішня і, здається, вісім. Я так не поміряю. Ну, нехай. Так, вісім, сім і сім, ну, бо я не туди тикнув, але, по суті, вісьмиміліметровий він невеличкий, вони дешеві. Можна, в принципі, і не вносити. І не вніс ось ці елементи, оскільки я не знаю, хто з чого буде робити, я буду робити з підручних засобів якихось. Щось знайду в себе і закину. Ну, на крайняк, можливо, і замовлю якусь трубку. Її діаметр десять. Так. десять міліметрів. Ну, як і внутрішній діаметр самого підшипника. Вони довжиною двісті, тут з головою, ну, можна менше. Це, по суті, я так з запасом взяв. Сховаю котушки. Тут я не оприділився, якби не визначився. А з цим елементом я, мабуть, буду його кидати. Я його просто сюди додав. Спочатку думав прокладати проводи від кулерів, тягнути по стінках, по дну, аж туди підпаюватися. Але так подумав, нафіга його підпаюватись, вдруг що не так, вдруг згорить, я його просто витягну із коннектора з цього, ну, по суті, колодка клемна така маленька, простенька. Вони дві гривні, здається, коштували, я колись собі накупив різних конфігурацій, типу на дві, на чотири, там, на п'ять, на три. Дішманіна, я їх не вкидав навіть у прайс, тобто не додавав, не рахував. Думаю, в когось в більшості знайдеться якісь такі клемні колодки, які можна, ну не обов'язково такі, до яких можна підключитися. І сюди я буду підключити, підключати ці два, а ці два виведу напряму Ось тут отвір, як ви бачите, і через нього я виведу проводки просто сюди. Також, в принципі, поставлю ось таку стієчку, певно. Ну, можливо, і ні. Якось щось зроблю. Може, просто виведу. Температура тут не така висока, цей гріючий шнур десятиметровий, тому він не... Ну, як би це... Ну, не, не дуже в нього висока температура, по суті. Чим довший провід, тим більший опір. І гріється він, відповідно, не так уже й сильно. Ну, нормально він гріється, коротше. Тут десять метрів. Зараз я покажу. Також на ось цьому елементі на кришки використовую такі глушки. Ну, як сховати ось такі. Вони засувні. Тобто йде клин, який потім, ну, сходиться у ширину отвору. Таким чином повністю заклинює якби отвір. Все просто. Це для того, щоб можна було витягти клин, не витягаючи котушку, там, не відсоєдняючи від принтера, зняти кришку і щось робити, якщо треба. Ну, тобто не обов'язковий елемент, але я вирішив, хай буде про всяк випадок. Ну і це завіса рояльна, звичайна. Вони бувають дуже різні, я зробив таку, як у мене є. Це на міліметр мені довелося втопити якби стійку. Цього, думаю, буде достатньо, не буде там втрат якихось. А якщо буде, то я щось туди, не знаю, те щось придумаю. Я думаю, не буде там ніяких втрат температурних. Так, ось цей елемент. Це закриємо, це витягнемо. Це лотки з двох сторон. Вони не торкаються до того, на чому стоїть якби вся ця конструкція. Вони трохи в підвішеному стані, якщо подивитися. Ось так вони задвигаються просто. Ну, тут є зазор, але він менший, ніж зазор між дном і цим елементом. Так, чому я не попадаю? Ладно. Е, так, ну тут один, а там явно менше. Ну, неважливо навіть, міряти не буду. Е, воно таким чином, зараз відкрию просто. Зробив я його, сконструював так, щоб воно, типу, перекривало можливість витоку температури. Тут такий бортик. Е, ну, якось так. Воно, по ідеї, не, не має бути причиною втрат температури. Друкується ось так. І це саме більша витрата пластику. Я думаю, що стінки можна було б зменшити. Тут у мене, здається, шел три міліметри. Ну так, це я щось загнув взагалі. два міліметри з головою.
Так. Ну, менше я б не став, тому що, ну, мало ли, може його поведе. Там же ж все ж таки температура підвищена, це буде копет, тому, ну, про всякий випадок краще не зменшувати стінку, щоб його не покрутило, не повело, і в якийсь певний момент ви його не змогли витягти. Це для силикагелю, я не сказав одразу. Ну, тобто, для того, щоб волога, яка випаровується із філаменту, осідала у силікагель, впитувалась. Ну, ролики зрозуміло, я вже про них сказав, клемник сказав. Чотири вентилятора, ну, цих кулера, я думаю, достатньо буде. Навіть чересчур, вже занадто. Але, але, і саме дорогі моменти <laughs> якраз це ось ці кулери. Ну, по суті, вони в ціну блоку живлення. Блок живлення сто гривень, там сто з копійками, сто чотири чи що я знайшов. Кулери сто гривень. Можливо, є трохи дешевші, можливо, дорожчі. Це все я дивився в Україні, в Китаї, тому що в Китаї, по-перше, довго, по-друге, в них уже по тому курсу долара, що в нас зараз, дорожче, ніж на промі. Ну, я так здогадую, що на промі просто, ну, на промі там чи в інтернеті взагалі десь в Україні, просто, скоріш за все, це все запаси залишилися в Україні старі, і нових завозів ще не було. Ну, я так думаю, не знаю. Це так, спекуляції. Ось ця штучка, я її забув додати, але вона щось також не дуже дорога. Зараз перейдемо до, якби, цін. Я покажу, що мені це виліться. Так, цю штуку я, можливо, також купляти не буду. У мене є розібраний, якби, блок живлення. І не один. Можливо, я його звідти дістану. Так, все ніби показав. А, ну і ще момент, провода тут мають виходити вже не гріючі, звісно. Тобто цей кабель бажано, щоб тут уже переход був із м, звичайного проводу, який з'єднаний із цим нагрівальним, щоб тут ніде температура не виходила від нього на наш, якби, короб цей. І тут же ж в коробі, як ви можете помітити, датчик температури, термопара, ось вона. Якось так. На неї повітря не має дути, ну, по-любому там якийсь трохи потік буде потрапляти, оскільки ці дмуть в стіну, воно там відбиватись буде, ці також в стінку, тобто циркуляція буде і Ну, коротше, в мене зараз проблем з цим нема. Температуру він досить непогано заміряє, вимикає, вмикає, все без проблем. Єдине, що в мене трохи з моєю старою сушаркою з пінопласту були проблеми, це П Л А трохи злипся, але не ламався, тобто друкувався від три де пласта. Я котушку спокійно друкував, але це через те, що я не скинув температуру, провтикав, залишив температуру як для копету. І він трохи склеївся. І коли він друкувався, то котушка, ну, коли проходила, якби змотувалася, пластик натягувався, тобто пруток натягувався, він відривався із дуже таким лускотом гучним. Це напрягало, але він не відламувався. І один раз я пересушив копет, і він став ламкий. Але я думаю, це можливо і в звичайній сушарці. Таке. Це тут виною якби термодатчик навряд був. Я його просто дуже довго сушив. Ну і тут екранчик далеко, глибоко, тому потрібно буде заглядати, бо висота, ну, досить велика. Але я висоту підбирав більше по ось цьому конектору. Це через нього така висота, можна було б і нижче. Якщо подивитися збоку, спереду точніше, ну ви бачите, тут якраз от конектор впритик. До блоку живлення ще є, але тут уже, в принципі, от наша защолка. Тому, тому нормально. Так, це ніби все. Перейдемо до Excel файла. Тут бачимо корпус Д С П, справа наліво підемо. Це те, скільки пішло, якби, Д С П філаменту, скільки пішло, всі назви. І вагу я заміряв не фактично, звісно, я ще не робив це все, а теоретично у orcaslicer. Ну, він, в принципі, похибку дає дуже незначну. Можна сказати, там, ну, один-два грами, все досить точно. Але я робив, звісно, коефіці-, з коефіцієнтом це все враховував. Д С П, де він тут? один і один, тобто десять відсотків накинув, і пластик також десять відсотків накинув. Ціни я брав, ну, ті, що знайшов. Вони, звісно, в різних продавців будуть різні. Гріючий шнур сто сорок гривень, це за десять метрів, чотирнадцять гривень за метр виходить. Далі термореле шістдесят п'ять, і там ціни досить різні, є дешевше, є дорожче. Одна штучка, Б Ж також одна штучка сто чотири гривні. Конфірмати одна гривня, по суті, навіть дешевше, якщо пачку брати, це чотирнадцять гривень. Ну, в роздріб, можливо, там трохи дорожче. Взагалі дев'яносто одна копійка, те, що я знайшов.
Це якщо оптом. Пластик Копет вийшло загальна вартість сто двадцять сім гривень, це якщо триста три грами з коефіцієнтом один і один, тобто десять відсотків зверху. І це чотириста двадцять за кілограм. Це виходить от сто двадцять сім. І знову ж таки, можна не враховувати пластик, я його і думав не враховувати, але так вже, думаю, хай буде. Тому що ціни різні, люди купляють пластик в різних виробників і ціни, відповідно, також різні. І, в принципі, він в усіх є, хто користується три де принтерами, тому можна було б і не враховувати. Далі кулери, саме дороге, як я казав, чотири кулери, це чотириста гривень, по суті. Це саме дешевше, навіть ні, не саме дешевше, ще є там по дев'яносто з копійками, але я взяв уже за сто. Така середня більш-менш сто, що я знайшов. Це звичайні самі такі кулери на вісімдесят. Скоріше за все, шумні. Рояльна завіса, ну, тридцять, я знаходив за двадцять, там за двадцять дві гривні, здається, саме дешевше. Це двісті п'ятдесят довжина, у нас двісті десять. Тобто його потрібно буде ще підрізати. Менше двісті п'ятдесят, там уже, здається, двісті йде. Ну, коротше, треба шукати. Але я зараз покажу, скільки я витрачу. Д С П двісті три гривні, чотириста є дешевше, є дорожче. В залежності від. І взагалі я хотів би, ну як би хотів би, бажання в мене, звісно, є зробити це все там з якогось корпус, наприклад, із Д С П, а кришку із оргскла. Чому? Тому що не буде видно, коли закінчується філамент. А я роблю цю штуку саме для того, щоб друкувати з нього. Тобто я його підключаю, ну, тут отвори є, підключаю до принтера, заводю все і друкую. І забуваюсь про нього. Думаю, зрозуміли хід моєї думки. Якщо його не видно, то ви не можете проконтролювати. І це погано. Якби це було оргскло, було б набагато краще. Посверлити його взагалі не проблема, на якісь гвинтики троєчку там поприкручувати, чи чотири міліметри, наприклад. Думаю, не проблема. Але маю, що маю, мені все ж таки простіше з Д С П. Хоча й краще було б із оргскла. Далі вартість в підсумку цього всього виходить тисяча вісімдесят чотири гривні, і тут не, не внесено е, клемна колодка, але це досить ситуативно. Якщо хочете, можете підключати проводками, якщо хочете клемною колодкою, ну як завгодно. Тобто я бачу, якби це саме з колодкою зараз. Як воно там буде в майбутньому, не знаю. Потім тут не враховані підшипники. А це, в принципі, мабуть, досить таки, ну, не знаю, в районі, мабуть, ста гривень, чотири підшипники. Ну, давайте будемо враховувати, що тут ще чотириста плюс.
М, якось так. І Excel плюс нам не ставить. Да. Коротше, тисяча чотириста вісімдесят чотири гривні. Якщо взяти, ну, AliExpress, на AliExpress те, що я хотів собі придбати на дві катушки, воно більше двох тисяч. Ну, там зі скидками, з якимись купонами, можливо, там гривень тисяча вісімсот — тисяча шістсот виходить. І, звісно, коло нього не треба шаманити. Але якщо воно зламається, то, скоріш за все, ви йому нічого не зробите. Ну, хоча корпус відкрити якось, мабуть, можна буде. Зате я розумію, з чого я його роблю і як з ним потім боротися. І точно впевнений, що воно буде працювати, тому що в мене, по суті, аналог є. Ну, крім того, що в мене там на одну котушку і один кулер. І цього, в принципі, вистачає. Тобто так, не обов'язково чотири, можна було б і два, я думаю. Але я хочу, щоб була циркуляція, ну, досить хороша. Це важливо. Так, ну, викинути я тут більше нічого не знаю, що можна було б. Хіба що взяти якийсь інший блок, блок живлення, але тоді вже ця коробка якась стає неактуальна. Ну і, звісно, цей конектор можна відкинути. Отже, я тут ще не зазначив, скільки вартий, вартує той конектор. Ну, він в межах десь тридцять-сорок гривень, певно, можливо, дешевше. Хай півтори тисячі гривень виходить, грубо кажучи. Плюс там пересилка. Хай, ну, скоріш за все, ви все не купите в одного продавця. Я думаю, треба заокруглювати до двох тисяч. Тому, в принципі, якщо так подумати, воно не дуже вигідне, ця штука. Але це за умови того, що все це ви будете купувати. Ну, я не вірю, що в когось не знайдеться хоч щось, або навіть половина із цього всього. Я витрачу п'ятсот чотири гривні на це все. Підшипники в мене є, я їх, по суті, через те, мабуть, і не врахував. Гріючий шнур є, і не один по десять метрів. Термореле не одне навіть, Б Ж куплю. Якщо от натиснути сюди, то можна побачити, що я додав. Я додав кулери і Б Ж. Хоч один кулер в мене є, а він, але він шумний, він уже свою, якби, функцію виконав і пора йому просто кудись на мусорку, не знаю. Ну, він дуже шумний, тому я куплю новий. Рояльна завіса є, Д С П є. Тому мені це обійдеться приблизно от стільки, ну і плюс там доставка за кулера, за Б Ж, це там ще плюс двісті гривень. Тому сімсот чотири хай буде. І я думаю, що для мене це актуально. Напишіть в коментарях, хто що про це думає.
Як ви вважаєте, чи воно варте того, чи слід все ж таки, ну, якби, простіше, точніше, купити просто в китайців та ждати там той місяць. Ну, місто воно довше йде, у село, наприклад, воно йде не менше місяця. Ну, три тижні, грубо кажучи. Плюс-мінус тиждень. Саме швидше, здається, двадцять днів чи щось таке до мене проходило. Ну, це досить швидко, в принципі. Раніше було довше. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Буде цікаво почути вашу думку. І чи, в принципі, комусь це цікаво, можу викласти у, ну, на Google Диск, дати посилання із модельками, взагалі з усім цим концептом. Можливо, хтось хоче щось подібне, але хоче змінити. Дякую за перегляд. Якщо забулися поставити лайк на початку, поставте це зараз. Підпишіться, якщо ще не підписалися. До зустрічі!